В одному сучасному місті жив собі дідусь. Одного зимового дня він вирішив прогулятися парком. Ішов він, ішов, і раптом з кишені у нього випала його улюблена рукавичка. Не проста, а смарт-рукавичка, яка могла грітися і навіть заряджати телефон. Та дідусь цього не помітив і пішов собі далі. Рукавичка залишилася лежати на лавці. Аж тут із кущів вискочила невеличка мишка. Не проста, а справжня бізнес-леді в маленьких окулярах. Вона одразу подумала: «О, який затишний будиночок! Тут можна влаштувати офіс». Тільки-но мишка вмостилася в рукавичці, як із сусіднього дерева злетів горобець, блогер із камерою. Він глянув на рукавичку і каже: «Вау! Яка стильна локація для фото і стрімів! Можна до тебе?» «Заходь», – погодилася мишка. «Місця вистачить». Рукавичка перетворилася на справжній хаб для сучасних звірів. Незабаром до них приєднався їжачок, айтішник із ноутбуком, який шукав тихе місце для роботи. Заєць, кур'єр, що вирішив перепочити, і лисиця, організаторка подій, яка шукала, де провести майстер-клас. Усі працювали, стрімили, обговорювали плани, поки раптом не почули гуркіт. Це був вовк на електросамокаті. Він загальмував біля рукавички і спитав: «А можна я теж? Я фітнес-тренер, і мені якраз потрібне місце для зум-тренувань». «Залазь!» – хором відповіли звірі. Але рукавичка вже не витримувала такого навантаження. І ось, коли вовк почав показувати вправи, зламався її внутрішній нагрівач. Вона затремтіла, замиготіла і пуф! Зникла, залишивши всіх звірів у снігу. Звірята розгубилися, але горобець зняв усе на відео і виклав у соцмережі. Ролик став вірусним, і вже за день кожному звіряті прийшли подарунки. Мишка отримала новий офіс, горобець – професійну камеру, їжачок – потужний ноутбук, заєць – зручну кур'єрську сумку, лисиця – локацію для майстер-класів, а вовк – абонемент у спортзал. А дідусь тим часом повернувся в парк і побачив свою рукавичку, яку полагодили й повернули йому звірі. Він навіть не здогадувався, як багато історій сталося за той час, поки вона лежала на лавці. Ось так рукавичка об'єднала сучасних звірят і подарувала їм нові можливості. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.